Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І я займаюся тим, що допомагаю людям очищувати їхню підсвідомість за допомогою молитв, медитацій та інших практик для зцілення. І сьогодні, як і кожний вечір, я проведу колективну молитву за перемогу України. За те, щоб у нашій країні настала перемога, щоб у нашій країні настав мир, злагода між українцями, і щоб наша країна процвітала. Щоб у нашій країні всі, хто зараз воюють, повернулися до своїх родин живими і неушкодженими. Для цієї колективної молитви я використовую покаяльну молитву. Це така молитва, в якій, яка допомагає очистити душу від, від сумнівів, від страхів, від зневіри і натомість наповнитися вірою, впевненістю і Божою любов'ю. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Також хочу сказати, що цю молитву я проводжу щовечора о двадцять першій десять на YouTube, на YouTube каналі Vilnodum. І запрошую вас приєднатися до цього каналу, натискайте також дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую також за лайки ваші, за коментарі, приємні, підтримуючі коментарі, дуже вам вдячний. І також дякую за те, що ви поширюєте це відео, цю молитву у соціальних мережах своїм друзям, знайомим, ділитеся нею з друзями та знайомими. Дуже вам дякую. Це мені дуже приємно, і таким чином ви підтримуєте також взагалі всю Україну, тому що сила молитви – це дуже велика сила, тим більше колективної молитви. Це дуже сильний духовний інструмент. Бо в самій Біблії згадується про колективну молитву, і там сказано, що Господь Бог знаходиться між людьми, які звертаються до Нього колективно в молитві. І тому я вірю, що Бог чує нашу молитву і допомагає. Недаремно весь світ згуртовується у допомозі України. Недаремно Україні дають високоточну сучасну зброю західні країни, допомагають, підтримують, навчають наших військових професіоналів керувати новітньою технікою, літаками, танками, зброєю, і тим самим підтримують країну і не тільки зброєю, і не тільки ем, вірою в те, що все буде добре, а й підтримують навіть і фінансами, допомагають нашому, нашій державі, уряду виплачувати пенсії, допомоги, незважаючи в цей період, коли економіка наша отримала такі великі втрати через війну. Я за це дуже вдячний Господу Богу, що Він підтримує нас, допомагає і за минулий рік допоміг звільнити велику частину території нашої країни. Все це завдяки молитві, завдяки віри і завдяки тому, що Господь Бог наповнює нас вірою та сміливістю. Саме тому ми не опускаємо руки, підтримуємо один одного, саме тому ми сповнюємося вірою і спо... заражаємо цією вірою інших людей. І саме тому е, ситуація в нашій країні покращується, все більше і більше інших країн нам допомагає, і все більше росте віра у перемогу України. Тому дуже вам вдячний, що ви приєднуєтесь до цієї колективної молитви, що ви молитеся. Знайте, що ваші молитви Господь Бог чує, і, і якщо ви також згадуєте в цій молитві своїх рідних, своїх близьких, хто зараз воює, то будьте впевнені, що Господь Бог захищає. Захищає кожного, хто воює зараз, захищає своїх рідних, хто зараз на фронті. Давайте і приступимо до молитви, молитви за перемогу України. Для цього я ввімкнув слайд, вимкну своє зображення і давайте розпочнемо саму молитву з Господом Богом. Слава Богу! Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі. Господи, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе.
Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч, а то й мільйон людей пішли в армію, взяли до рук зброю, щоб захищати свою країну, змушені були взяти до рук зброю, щоб захищати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв, що наповнив душі всіх українців Твоєю любов'ю, спокоєм, впевненістю в тому, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи, що Ти зміцнив наш дух, зміцнив упевненість у перемозі України, в тому, що Збройні Сили України звільнять території, які окупувала Росія, звільнять Донбас, звільнять Крим, навіть зроблять зону, буферну зону безпеки. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас мир. Дякую Тобі, Господи, що з кожним днем наближається день нашої перемоги і міцного, стабільного миру в нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, страхах, сумнівах, негативних переконаннях, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що війна почалася ще в чотирнадцятому році, стали причиною розбрату між українцями, стали причиною того, що Росія окупувала Крим. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок.
Дякую, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що дарував спокій, що заспокоїв, що дарував впевненість і віру у перемогу, і впевненість у тому, що все буде добре. Все буде добре з нами, з ми, нашими рідними, з усіма українцями, з усіма, хто зараз воює на фронті, що ти захищаєш, оберігаєш і підтримуєш. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти наповняєш наші душі. Ти наповняєш нас ресурсами, допомогою, підтримкою, що Ти сповнюєш нас співчуття один до одного. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, Господи, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що вибачив мені. І дякую, що очистив мої, мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості, спокою. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв нас, що заспокоїв усіх українців, дарував віру у краще, дарував віру у перемогу, дарував віру у те, що Ти з нами, Ти захищаєш нас, Ти, за, ти знаходишся між нами і підтримуєш нас. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що з кожним днем наближається мир, який Ти для нас приготував. Що з кожним днем наближається те процвітання, яке Ти для нас приготував. Дякую Тобі, Господи, що з кожним днем наближається спокій і благополуччя, яке Ти для нас приготував. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господь Всемогутній, я люблю Тебе.
Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди від обстрілів, ракетних обстрілів і обстрілів дронами. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що сповнив, перем... сповнив віри у перемогу, сповнив пере... впевненості у тому, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир, процвітання і благополуччя для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш. Я смиренно приймаю, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, у негативних переконаннях, у страхах, у зневірі, у гордині, у гніві, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною розбрату, розбрату між українцями, що стали причиною того, що росіяни напали на нашу країну, що планували давно напасти на нашу країну і поступово це здійснювали. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних цих думок, від слабкості, від зневіри і натомість наповнив мою душу вірою, любов'ю, Твоєю любов'ю, наповнив впевненістю і сміливістю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що надихаєш людей допомагати нам, допомагати, надихаєш увесь світ підтримувати нас, когось на словах, а когось і на ділі. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що сповнюєш нас впевненості в тому, що все буде добре, що згуртовуєш усіх українців один за одного, і щоб кожний підтримував е, людей навколо себе і по своїх можливостях. Дякую Тобі, Господи, що згуртовуєш нас. Дякую Тобі, що приготував для нас мир, злагоду, процвітання для усіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. І дякую всім, хто молиться за перемогу України. Дякую вам, що молитесь разом з нами за перемогу. Дякую вам, що м- поширюєте це відео в соціальних мережах і тим самим сприяєте, щоб більше і більше людей, використовуючи цю молитву, чи просто використовували якусь свою молитву, але тим самим надихаєте людей молитися. Молитися – це дуже важливо, тому що молитва, по-перше, заспокоює. По-друге, вона зміцнює, ем, вона зміцнює віру у те, що все буде добре. Тому що коли ми молимося, ми наповнюємо думками свою душу, наповнюємо тими думками, про що, чого ми прагнемо. І для всемогутнього Господа Бога все, все є життя. І тільки ми можемо вибрати, чого ми прагнемо. Коли ми звертаємося у молитві до Господа Бога, то ми саме точно уточняємо, чого ми хочемо. І Господь Бог зробить саме так, як ми того просимо. Якщо ми просимо миру, злагоди, любові, то тим самим наповнюємо свою душу. А Бог бачить те, що в нас в душі, і дає нам це реально в житті. Тому і дуже важливо очищати свою душу від сумнівів, від зневіри, від ненависті. І навпаки наповнювати любові до українців, взаємопідтримки, спокою, впевненості, сміливості, цими якостями, цими думками наповнювати свою душу, щоб воно проявлялося в нашому житті, серед нашого оточення, в на, серед наших людей, і тим самим робило нас могутньою державою, в якій всі довіряють один одному, підтримують один одного. І коли ми такі станемо, то нам не страшні будуть жодні росіяни, москалі чи будь-хто інший. Жодні. Тому що ми будемо як той моноліт. Це точно так само, знаєте, як, як магніт. Всі молекули магніта направлені і синхронно працюють. І тому він може робити, наприклад, притягувати до себе метал і тому подібне. І коли ми об'єд...
об'єднаємося в підтримці один до одного, повазі, любові, співчутті, тоді нам не страшне нічого буде. Тоді ми матимемо міцну державу, міцну країну, наша культура буде популярною, процвітаючою, і в нас буде велика кількість можливостей, розвиток економіки, розвиток науки, нашої культури. І все це можливо від любові, від любові один до одного, від співчуття і підтримки. Тому дуже вам дякую, що молитесь, що вірите в перемогу, що підтримуєте своєю молитвою усіх українців і особливо тих, хто зараз ризикує своїм життям на фронті. Дякую вам. Дякую, хай вас Господь Бог береже і хай все буде у вас добре. Слава Україні! Слава Господу Богу!